Відрізком називається частина прямої, яка складається з двох її точок і всіх точок прямої, розміщених між двома даними. Ці дані точки називають кінцями відрізка, а всі інші точки відрізка називають внутрішніми точками. Позначається відрізок двома великими латинськими буквами. Ось, наприклад, маємо відрізок АБ. Кожен відрізок має певну довжину більшу від нуля. Саме за довжиною ми і порівнюємо відрізки. Якщо відрізки мають однакову довжину, то вони називаються рівними. І довжина відрізка дорівнює сумі довжин частин, на які він ділиться будь-якою своєю точкою. Позначимо якусь точку С на відрізку АБ. За цією властивістю довжина відрізка АБ дорівнює АС додати СБ.